Ну і копіювання, звичайно, характерне для дитини, тому що копіювання виразів, слів, поведінкових якихось дій – це механізм розвитку, да? Через повторювання дитина розвивається. Це все добре, що батьки це усвідомлюють, але ми сьогодні поговоримо в більшій мірі про те, що батьки не усвідомлюють. Чому вони не усвідомлюють? Тому що насправді на індивідуальному досвіді не можна зафіксувати те, що відбувається. Тому що зафіксувати це можна тільки, ну, ми фіксуємо це на рівні змін в популяції, тобто те, що називається на великій масі, ми бачимо, що змінюються відсотки, ми бачимо, що зростають такі тенденції. І ми кажемо, що це ці небезпеки, їх теж треба усвідомлювати. Отут от чотири групи таких якби важко усвідомлюваних ризиків. Це насамперед це ризики здоров'я. От, ми сконцентруємося на надлишковій вазі. Це зростання дефіциту уяви, уваги, уваги, внимання. От. Ну, це розлад, з яким гіперактивність і дефіцит внимання. Да? В такому варіанті він у нас використовується. Він не вважається хворобою, але це розлад, це дітки, які дуже важко сконцентруватися, сконцентрувати увагу. Цей, цей розлад за останні роки зріс в три рази, кількість таких дітей. В Америці це пов'язується з інтернет-бумом, з тим, що діти дуже багато грають в комп'ютерні ігри. В комп'ютерних іграх інакший темп життя, там можна за годину-дві доби прожити, і відповідно дитина отримує більше стимулів, які утримують її увагу. Вони притягують до себе, дитина занурюється в той світ, і там весь час стимули змінюються. Для того, щоб не не утримувати увагу, відеоряд побудований так, що кожні три-п'ять секунд, ну, зверніть увагу на кліпи, кожні три-п'ять секунд змінюється ракурс камери. Якщо е, відеокліп знятий з однієї позиції, він стає скучний, його, ну, не цікаво дивитися. Чому? Тому що ми вже звикли до такої мови, до такого ряду, що він має змінюватися, і тому і, і це утримує увагу. Якщо дитина довгий час перебуває в ситуації такого штучного навантаження е, уваги, то вона виходить в звичайний світ, і їй, і вона перебуває приблизно в такому стані, як якщо їхати ескалатором і потім зійти. Світ як наче повільний такий стає, да? І от нема за що учепитися увазі. Дуже, дуже важкі, ну, дуже серйозні такі наслідки.
Так, зростає кількість розладів мовлення, особливо під впливом швидких мультиків. От Сергій Аркадійович казав, що дитина ще не має того, того нервового апарату, насамперед розвитку мозку, який би їй дозволив адекватно все сприймати. Це дійсно так. І мовленеві центри у дітей двох-трьохрічного віку, вони ще не досформовані. Да? Е, мозговий субстрат формується до шести років, ну, там, в крайньому випадку ще до дев'яти продовжується формування. Тому ми маємо цих дітей Мауглі, які, якщо їх знайшли після дев'яти років, вони ніколи не навчаються говорити людською мовою. От. Але в три роки дитина не може ще швидку мову повторити. В неї зв'язки між центром слуху і центром мовлення ще не проросли. Ну, можна так грубо сказати. Да? От, вони мають ще не таку е, ступінь сформованості. І тому, якщо дитина намагається повторювати дуже швидкий темп мовлення, в неї е, гальмується розвиток мовлення, в неї викликаються заїкання там і так далі. Ну, такі дослідження є. І зміни закономірностей розвитку пам'яті, мислення і уяви – це теж дуже важлива проблема, яка тільки починає досліджуватися. От у нас до сторіччя перших дитсадочків в Києві, там при заводі «Арсенал» був створений перший дитячий садочок, провели дослідження, яке психологи провели сто років тому і зараз повторили. Це інститут, в Інституті психології лабораторія дошкілля. І ми ж очікували, що діти будуть ого-го які, розумніші, творчіші, вони будуть легше справлятися з тими завданнями, які були. І виявилося, що на дев'яносто дітей мають нижчі показники. Нижчі показники. І тим, чим більше дитина грає в комп'ютерні ігри, тим нижче в неї показники по розвитку познавальних функцій. Виділити із фону дитина не може. Ну, звичайно, їй не давали стимули на екрані, і, і там не оцінювалася швидкість, на якій зараз всі дуже швидко треба зробити. Ну, і така, такий імператив є. А ті звичайні е, заміри, які були, вони показують, що немає такого зростання, не інтелектуальніші діти стають, а навпаки спрощення цього світу віртуального, е, мультяшники і так далі, відривання бюджету часу на те, що не сприяє розвитку, ми знаємо, сенсомоторний інтелект, тобто своїм тілом дитина фактично мислить в цьому віці.